Так, доброго мирного дня. Миру, спокою, затишку. Ти взяла чим розкривати?
Сапою, а чим же ж?
Сапою?
Що воно тут?
У мене прийшла посилка.
Воно пахне.
Посилка від Максима Гевака.
Десь я може сапу на полонички беру,
О, йдемо. Зараз будемо працювати з посилкою. Ой, я все загрузила. Взяла водичку, взяла сапку. Наталя буде відкривати. О,
Ну, який наш ножик.
ну,
Не думала, що воно таке.
ну ж гостре, щоб м'ясо насаджувати. О, головний помічник прийшов.
Я бачила, як котики відкривали своїми когтиками.
Ти, помічник мій.
Обережно, щоб кота не поранити. О, я не вдарила? Боже, мам, ти мене так налякала.
Ні. Відкривай. Відкривай посилочку нашу.
Добре, все, забери руки, бо мені так сказала, що я тобі сей.
Тут багато нема ніц, я так зразу кажу, але тут є
Котику.
красота. Кіт, тічи.
Та він на удачу котик.
На удачу.
Гарно все було.
О,
Котичку. Котик, це тобі, якщо хочеш.
о, що тут є. Це є мені горішки.
Хі-хі.
Максим прислав. Горішки смачненькі, їх ще треба просушити, він казав. Ось, а це він прислав мені пару полуниць.
Які гарні.
Так, Амі
Амі.
ранній сорт. Амі ранній сорт. Я прочитала. <laughs> Відкривай мої полунички. Максим має на продаж полуниці. Я поставлю посилання на його канал.
Це
Що?
живиця, чи що це тут у нас тобі?
Не знаю.
Мене кіт лапкою це став.
О, то ж там резинка зніми.
Ну, не капульки. А, да?
О, донизу.
Добре, що ти сказала. Я б доверху знімала.
О. Так, щось таке то. Максим прислав, щоб я показала, які в нього полуниці.
Обережненько.
Амі ранній сорт. Ми їх зараз посадимо, дуже гарні живці, бачу, великі. Корчі. Я казала, багато мені не слати, бо я не буду мати де садити.
Мені одного жовтенького. А спробувати хочеться.
Знімай. О. І оце одне, що я, як сказати, що
Обрала.
взяла посадити. Собі звертайтеся до Максима, посилання в коментарях буде закріплене. Ось, і звертайтеся, замовляйте.
Опа.
Дивіться, які гарні саджанці, шикарні. Коренева система, яка гарна, бачите?
Молоді, не старі. Це з вус.
Гнилих нема. От новенькі є.
О. Це не то, що ті старі вже з пеньками, а всі молоді. Досить гарні корчі.
Цьогорічні, правда?
Так, це все сьогоднішні. Дивіться, яке здорове листя мають, які вони здорові. Ось ранні полуниці. Зараз я їх посаджу.
Ідемо рити гілки.
Максимові дякую за гостинець. Я вже заказ нього зробила на горіхи на осінь.
Так вже осінь.
Ось. Ні, ще зараз ні. Він ще нема стиглих горіхів. Багато, ну, щоб на продаж.
Я зрозуміла.
Я там того року замовляла в нього 8 кілограм собі і дітям.
Ням-ням-ням.
Дуже гарні в нього є фундуки. Можете записуватися на очередь. Ось, розбий одного.
Я через це дістаю. Так, знаєш, я по-іншому зроблю.
По якому? Цеглинкою візьми. Вони ще не сушені, вони ще мають підсохнути. Він казав розстелити їх, щоб підсохли. О, дивіться, яке гарне велике зерня. Їж, це ти, а мені друге розбий.
На. <laughs> Добре. Десь вона напів розбилася.
На, ото мені розбий. Дуже смачні, я знаю. Бо я у Максима брала, в нього дуже гарні горіхи.
Мені подобаються більше мокрі, ніж сухі.
У мене є посаджені фундуки від Максима, зараз я вам піду покажу. Цього року вони вже мали більше, але щось дуже почервивіли багато. Ось.
Та бо у нас такі багато черв'ячків тих. Напевно, з цієї ліски перекинулося.
Але фундуки досить гарні. Я не знаю.
Мені більше подобаються ці. Отакі фундуки, не сухі.
Полуниця ранній сорт гарний, там повинно бути ще сорти. Я вже не питалася. Якщо кого цікаве, звертайтеся, а оця полуниця рання гарна, так що саджанці шикарні. Ось. Номер телефону я оставлю і оставлю посилання на його YouTube канал. Ну і хто хочете, пишіться на очередь, замовляйте фундуки. Я вже записалася, я перша.
Такі смаколики.
<laughs> А?
Це такі смаколики.
Дуже смачні. Дуже смачні.
А в кутю смачно давати.
І кутю, і до випічки, і так з'їсти. Ось, бачите, які? Здоровенні, файні. Ладно, йду покажу, які фундуки там в мене ростуть від Максима. Він ще й, напевно, має фундуки на продаж. Дерева самі відводки він продає. О, так що звертайтеся, кого що цікаве. І мою консультацію вам надати. Ось. І будете мати бажаний результат. О.
Зараз покажу. Дуже гарно ростуть фундуки. У мене три фундуки з'їли миші чи щурі, я не знаю, те, що на городі їсть, корінці з'їли. То я була дозамовила, оце червоний фундук. Восени там того року приходив мені. Ось. І оце його ще червоний. То їх два восени приходило оце. А це вже фундуки по 2 роки в мене ростуть, ото так вже розрослися. Бачите, цього року дуже багато червивих. О, той такі файні має, ті файні. О, цей великий, вже от бачите, є відводки, можна буде розсадити. О. Цей також має відводки, покорчився, треба буде посадити. Оце всі фундуки, це від Максима. Оце такі гарні. Так що можна і фундуки замовити на посадку, і можна горіхи замовити. Ось вже бачите, які. Дивіться, які здорові. Так що, кого цікавить, звертайся, це також фундук. Отут в мене з'їло, вирвала коріняки, з'їджені були до самого стовбура. І отам з'їло одного, і отут десь третій ріс, де не бачу. Обкопаний був, я вже не бачу. Отут вона, напевно. Ні, не тут. А, от де. Думаю, десь ріс. От, отут був. Зими він не вийшов, я вирвала. Корінець чисто з'їджений. Три штуки мені пропало. То я ото відводки маю, вже там є, то я там їх посаджу. Ось, так що ось таке то. Кого цікавить, замовляйте Максима і фундуки, і горішки, і саджанці. Хай вам Бог помагає. Хай всіх все росте добре. Давай, Наталька. А це тут ми, ті, що я весною заказувала, поприходили, тут прийнялися, а там всі пропали. Ну, я там садити не буду, бо там дуже крит критить. То він мені повириває. Отут зараз по межиті посаджу. Це від Іни полуниці два радки. А це ті, що мої осталися. О. О, треба барабоїв накопати молодих наварити. Треба буде накопати зараз. До мене. О.
Я знов все заросло, я тільки все переполола.
Дощ пішов і в моменті все поросло.
О,
Ось такі то справи. Так що саджанці шикарні, замовляйте.
Оба. Це мандаринка розкидана.
Полуниці. Це мандарини і шкірки з яєць. Замовляйте фундуки, полуниці, і все у вас буде гарно, і все буде супер. Гарного дня всім. Зараз я ще хіба покажу, як посаджу вже. Так, посадила я свої полуниці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 курчів полуниць. Ось так. Бачите? Посадила тут, де попропадали. І оце в мене оце стільки останеться всіх полуниць. Там я перекопаю часник, посаджу, як Бог дасть, доживу. Тут в мене морквочка, і ото там вон ще пару полуничок є. То ще з моїх колишніх. Якщо Бог дасть, доживу, восени, як вони пустять вуса на другий рік, бо цього року нема в них вус, то тоді від них ще посаджу пару полуниць також. О, так що ось таке то. І більше я корчика не буду садити полуниць. Так що ось таке то. Кому треба полуниць, звертається до Максима Гевака, кому треба фундуків посадити гарні саджанці, звертається до Максима. А кому треба горішків, також звертається до Максима. І будете мати гарні горішки. Буде вам смачно. Що тут? Так і так і ні одного корча не осталося, да, з тих всіх? Всі пропали.
Не залишилося, так і два листочки є скрізь. Вони два листочки.
От тут його два корчики, напевно, тільки лишилося, і то все.
Тут всяке було.
А он де ще один корчик лишився.
Я їх стільки розпилила, вони всі тут були, але просто от, вони дуже малесенькі, вони не ростуть просто. І їх глушить оцей, і воно просто не росте.
Не знаю. Ти що ж тут заглуши, яких нема?
Іменно біля них нічого глушить.
Ну, такі вони не ростуть. Значить, не до мого городу.
Не прийняли щось.
О, так що ось таке. То всім удачі, всім миру, спокою, затишку.
О, дивись, ще
Номер телефону
цвіте.
і посилання на канал в коментарях. Всім па-па. А Максимові дякую за гостинність горішків.
Ням-ням.
А за полуниці за турботу. Всього доброго.